Знайомі. Карліна Карлівна, місцева знаменитість. Але от біда, карнікули. Про спокій можна тільки мріяти. Спасу немає від тих дітлахів. То ковзани, то санчата, то колядки на всі голоси. Недавно ледь не вибили мені око сніжкою. Хіба це культура? Кар. О, чуєте? Знову вони. Де мій корвалол?
Ой, сестроньки, погляньте, яка навкруг краса! І хто тут створив такі чудеса?
У нас на Лисій горі ніколи не було такої краси.
А я чула, ворона на весь ліс сказала, що тут уже в людей зима настала. І взимку буває ніч казкова, новорічна і дуже чудова.
Я теж чула, що свято новорічне буває. Усе навколо в лісі оживає.
Ви чули, сестроньки, ялинку прикрашають, ще й святого Миколая всі гукають. А той Миколай приходить з величезним клунком, наповнений смачними подарунками.
Почекай, а ти колись-небудь його бачила?
Ні, ніколи не бачила.
Але ох, цей волохатий дід не може все зробити так, як слід. Торік хотіла я нову мобілку, а він мені приніс сопілку.
Що? Цей дід якийсь невдаха, чи глухенький бідолага. Я торік скейтборд просила, лялька знов, нема вже сили.
Ну, а я іще й таке хотіла. Цілий рік у кожну днину я би мультики дивилась, цілодобово, безперервно. Я так хочу з ним поскоріше зустрітись.
Тож скажи, чому це й досі Миколай не йде до нас? Чи забув, що вже не осінь, рік новий вітати час?
А як ми його впізнаємо?
Щоб дорогу він знайшов і не міг десь заблукати, треба, подруги, разом діда голосно гукати. Миколай! Миколай! Миколай!
Ну чого це так кричати? Аж у вусі дзеленчить. Екстриму захотілося. Де мій корвалол? Щось я вас не знаю. А ви є в Фейсбуці чи в Інстаграмі? Скільки у вас підписників та лайків? А блоги у вас є?
Що таке? Ми чаклунки? Немає в нас блох.
Якісь ви несучасні. Що ж, будьмо знайомі. Карліна Карлівна, місцева знаменитість. Але ой, яка ж я фотогенічна! Моя бездоганна зовнішність просто знахідка для любого папараці.
Хтось зараз піде додому.
Впевнена, моє обличчя може прикрасити обкладинку будь-якого глянцю. І